Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я хотів вам розповісти, коли в мене будуть тепер виходити відео. Ну, дивіться, відео в мене, е, нагадую, будуть виходити в середу та четверг. Виходить в мене, в мене в середу та в четверг е, школа в укритті з одинадцятої тридцять максимум до п'ятнадцятої нуль нуль. Тому зранку відео не буде, в четверг мені треба буде вставати в сьомій тридцять ранку, тому що в мене на вісім тридцять уроки в четверг. От. А завтра в мене уроки на дев'ять нуль нуль, але з один, з одинадцятої тридцять буде чотири уроки в школі в укритті. Тому дивіться, в мене в понеділок будуть виходити відео без змін з де- десь в дев'ятій, в десятій, в одинадцятій або в дванадцятій. От. Далі в е, вівторок теж е, в такий час будуть виходити, це сьогодні. І завтра в мене, в мене тепер е, будуть виходити відео, наприклад, якщо я прийду там десь в четвертій годині чи в третій тридцять додому, от, то відео будуть виходити десь в п'ятій або в шостій годині. От, а в четверг, е, в четверг, може, якщо раніше прокинуся, то вийде одне чи два відео. От. Тому в мене тепер в середу та в четверг відео е, зранку виходити не будуть. В мене будуть виходити відео лише з е, п'ят, лише з, з четвертої, з п'ятої або шостої години вечора. О, це тепер буде з, в середу та в четверг.